Нарешті анонсували вихід нової частини Dragon Age VEILGUARD. І зовсім нещодавно анонсували і дату виходу, це 31 жовтня вже цієї осені. А тому я вирішила зібрати все, що відомо на даний момент про гру і що, на мою скромну думку, варто уваги в одному відео. Як завжди, всі джерела будуть в описі. Я, звісно, не претендую на суперзнання по Тедасу, а тому буду дуже вдячна в коментарях за якісь ваші здогадки чи деталі, котрі я могла пропустити. Перший трейлер вийшов на початку липня, де нам зразу показали Варіка та розвідницю Гардінг, що б'ються з венаторі в якомусь барі і які шукають команду для боротьби проти стародавніх ельфійських богів. Майбутніх компаньйонів нам теж зразу представляють. Нев – чаклунка-детективка, що бореться за краще майбутнє і є членом руху опору тіньових драконів Тевінтера. Луканіс – асасин, вбивця магів. Для нього антиванські ворони – це сімейний бізнес, врівноважений та прагматичний, але йому бракує соціальних навичок. Белара – стежниця завіси, чи Veil Jumper в оригіналі, чаклунка, що одержима розкриттям секретів стародавнього Ельфханана, зосереджена, творча та романтична. Емріх – чаклун, некромант скорботної чати Невари, доброзичливий вчений, що має скелета помічника Манфреда. Дарвін – воїн сірий вартовий, сміливий та чарівний, заробив собі ім'я мисливця на монстрів, зараз дбає про молодого грифона. Тааш – воїтелька, мисливиця на драконів, належить до володарів фортуни, живе заради пригод і не проти ризикувати. Розвідниця Гардінг теж є однією з компаньйонів в новій частині. Ну і, звичайно, команді потрібен лідер чи лідерка, що їх поведе. Рук. Саме так по замовчуванню буде звати нашого персонажа. Моя перша асоціація – це шахмати, адже рук – це тура. Що є досить символічно, як на мене, адже це наче символізує героя, який пре на пролом. Або, як скаже в одному з роликів Варік, ти не знаєш, коли потрібно відступити.
And you don't know when to quit.
Ім'я, звичайно, можна буде змінити на свій розсуд, а прізвище Рук буде залежати від передісторії, яку ви оберете, як це було в Інквізиції. Передісторія – це, по суті, вибір фракції, до якої належатиме ваш персонаж. Фракції я трішки згадувала, розповідаючи про компаньйонів. Всього фракцій 6. Сірі вартові, про них ми вже неодноразово чули і знаємо. Стежники завіси, дослідники стародавніх ельфійських руїн, приймають до себе усіх сміливців, що не бояться мати справу з магією Арлатану, що викривляє реальність. Тіньові дракони, рух опору проти корумпованих правителів та рабства в Тевінтері, рішучі у своєму прагненні відновити справедливість для простих людей. Володарі удачі, дослідники, мисливці та шукачі скарбів з Ревейну, відомі бравими витівками та зухвалими втечами. Скорботна чата – елітний орден некромантів, що наглядає за розкидистим великим некрополем в Неварі, де блукають мертві та кружляють духи. І останні – це антиванські ворони, спритні майстри клинка, безжальні вбивці, яких бояться та поважають як тіньових захисників Антиви. Від вибору фракції також залежатиме, як розвиватимуться події в грі, наративи головного героя, діалоги та ігрові взаємодії. Не знаю, як ви, а я вже визначилася, до якої фракції буде належати моя Рук. Вам не скажу, побачите вже в проходженні, але діліться в коментарях, яка фракція відгукується саме вам. В грі буде доступно три класи, як зазвичай – маг, воїн та розбійник. Кожен клас матиме свої спеціалізації, від чого залежатиме вид зброї, що використовуватиме персонаж, навички та стиль бою. Для мага ці спеціалізації – це прикликач смерті або некромант, елементаль та бойовий маг. Для розбійників це дуелянт, рейнджер, завіси та диверсант. Для воїнів – захисник, жнець та вбивця. Також зараз ви можете бачити дерево прокачки. Мене особисто воно лякає, але розробники кажуть, що дуже зручне і friendly для гравців. Велике коло – це клас, діаманти, здібності. Середні кола – основні пасивні навички та покращення здібностей, маленькі шестикутники – риси, маленькі кола – незначні пасивні властивості та підвищення характеристик. І начебто на ось цьому скріншоті все зрозуміло, що до чого, але все ж мені особисто треба поклацати самі це в грі, щоб до кінця усвідомити. Також кожна зона цього дерева прокачки підписана, яку саме рису персонажа вона прокачує. Де розгортатимуться події гри. За словами розробників, ми відправимося в нові регіони Тедасу, про які могли чути в попередніх частинах. Ривейн – дім володарів фортуни, країна оточена морями, де церква майже не має впливу. Арлатан – колись величне ельфійське місто, тепер зарослі руїни, пронизані магією. Саме тут стежники завіси досліджують втрачені секрети. Мінратос – столиця Тевінтерської імперії та одне з найстаріших міст Тедасу, де розрив між багатими та бідними найсуворіший. Також згадуються Вейпсгаупт та глибинні стежки. Саме в Мінратосі розгортаються події геймплейного трейлеру. Якби я не знала, що це Dragon Age, то і не подумала б, що це місто Тедасу. Виглядає більш сучасно та розвинено. В даному трейлері нам показують гру за Рука розбійника з передісторією тіньових драконів. Зовнішність кастомізована, а не готовий пресет. Тут таки можна добре побачити бій за розбійника. Я зазвичай граю магами, але дивлячись на це, хочеться взяти меч і розкидати цих винаторі. Бої в Dragon Age 2 та Інквізиції були динамічними, а тут вони наче ще більш динамічні. Важко не помітити безліч прыжків та перекатів, що властиво розбійнику. Також можна помітити, як Рук розбиває горщики з хілками, поки невідомо, чи будуть там тільки хілки, чи щось ще. Можна побачити систему діалогів, вона така сама, як в Інквізиції чи другій частині. Я особисто іншого й не очікувала.
В новій частині в паті ми зможемо взяти лише двох персонажів. Керувати іншими персонажами ми не зможемо, але зможемо віддавати їм команди. Меню тактичної паузи і керування групою буде виглядати ось так. Це дуже схоже на те, що було з другої частини Mass Effect. І, за словами розробників, це дозволить назначити ланцюжок дій вашої команди, використання вмінь компаньйонами та генерувати комбо-атаки. Має бути досить зручно. Коментувати окремо графіку я не бачу сенсу. Тут кожен має свої вподобання і робить висновки для себе. Мені особисто подобається і відчувається, що це саме Dragon Age, а не якась інша гра. Можна також помітити, як змінилися демони. Деяких я взагалі не впізнаю, тож, можливо, це якісь нові. Розрив завіси теж виглядає тепер інакше і світиться більш блакитним кольором, а не зеленим. Я, звичайно, не впевнена, але в цей момент в трейлері мені здалося, що до жителів міста звертається Доріан, і в мене з'явилася надія, що ми побачимо його в новій частині.
All citizens must remain indoors until the magical anomaly is fully contained.
А зараз, перед тим як перейти до сюжетної частини та теорій, хочу поділитися відповідями розробників на деякі питання від гравців. Події в новій частині розгортаються через 10 років після подій в Dragon Age Інквізиція. Інквізитор точно буде частиною цієї історії. Ви зможете повертатися в локації, в яких вже були. В новій частині немає блоку прогресу, як це було в Інквізиції, коли потрібно було прокачати силу Інквізиції, щоб рухатися далі по сюжету. Зовнішній вигляд локацій може кардинально відрізнятися в залежності від ваших виборів. Передісторія рук часто випливатиме по мірі проходження сюжету, і в гравців буде можливість визначити, ким була і є ваша рук. Можна буде покращувати та кастомізувати своє спорядження, але система відрізняється від тієї, що була в Інквізиції. В створенні персонажа ви зможете налаштувати буквально все тіло персонажа, включно з ростом і статурою та рогами кунарі. Компаньйони часто будуть взаємодіяти між собою та навіть можуть закохуватися в інших персонажів. Якщо ви не берете компаньйонів з собою, то вони можуть відлучатися по своїм справам, і ви зможете зустріти їх десь у світі та навіть доєднатися до них, щоб допомогти. А якщо вирішите не долучатися, то ті події закінчаться самі собою і можуть мати цікаві наслідки. Квести компаньйонів переплетені з основним сюжетом, але все рівно мають власні унікальні випробування та лиходіїв. Кастомізація одягу компаньйонів буде більш гнучкою. Маги знову отримують лікувальні заклинання. У рук є особисті причини не використовувати магію крові, які нам поки не розкривають. Як і в попередніх частинах, із зростанням складності гри зростає необхідність придумувати тактику бою. Пауза також даватиме інформацію про ворогів. Можна буде назначити напарника, який оживить вас у випадку нокауту.
База наших вартових завіси називається Маяк. Він змінюватиметься та розвиватиметься, дещо можна буде кастомізувати. Там не буде воєнного столу, як було в Інквізиції, але буде інший стіл. Волосся Варіка насправді більш сиве, ніж каштанове. Можна буде гладити та обіймати грифона. Трактирні пісні повертаються, таверна в Мінратусі називатиметься Лебідь. Перейдемо до сюжету і трішки теорій. В геймплейному трейлері також розкривають трішки сюжету. Варік та Рук шукають Нев по квесту «Кінець початку». Я так розумію, це самий пролог. Та й розробники говорять, що це ранній етап сюжету. Тут розкривається, що Солас проводить якийсь ритуал і що через це можуть постраждати багато невинних, адже він хоче розірвати завісу, знищити її і створити світ, який був до того, як з'явилася завіса. За словами Гардінг, Солас неодноразово з тугою згадував той світ, що існував до теперішнього. Група знаходить схованку Соласа через Елювіан та попадають в ліс Арлатану. Солас називає завісу раною, що була завдана цьому світу, і яку він має вилікувати. Заради цього він готовий піти на жертви, та й не робив би цього, якби був кращий варіант. Варіку не вдається договоритися з Соласом, і Рук вирішує перервати ритуал. Нев попереджає, що це могутній ритуал і точно будуть наслідки, але потрібно стримати наплив демонів, і вони вирішують таки зробити це. Ритуал переривається. І вже в наступному трейлері з анонсом дати виходу ми дізнаємося, що, перервавши ритуал, звільнили загниваючих древніх ельфійських богів. Буквально говориться The Corrupt Elven Gods, а Солас говорить The Blinded Elven Gods Walk Free, що означає понівечені ельфійські боги вільні. І вони не зупиняться, поки не поставлять усіх на коліна. Не знаю, що саме це означає, але найперше на думку спадає мор та поріддя темряви. Ми вже знаємо, що поріддя темряви знаходять під землею сплячих древніх богів у вигляді драконів, оскверняють їх, перетворюючи на архідемона, і так починається мор. Але що, якщо ці древні боги були осквернені ще до того, і їх заточили в ці темниці, щоб вони не знищили цей світ? А щоб мінімізувати ризик, що хтось їх знайде, та зменшити наслідки осквернення богів, була створена завіса, яка розділила існуючий тоді світ на дві частини – Тедас, який ми знаємо його зараз, і Тінь. В ельфійській міфології, окрім всім відомих 9 богів, включно з Фенгрелом, жахливим вовком, згадуються ще забуті боги, або буквально інша раса богів, божества злоби, з якими боги ельфійського пантеону вели нескінченну війну. Згідно з легендами, вони разом з ельфійським пантеоном були замкнені якомога далі від світу, приблизно на час падіння Арлатану. Жахливий вовк згадується як загадковий пройдисвіт серед ельфійських богів, який, ймовірно, зрадив і милосердних творців, і зловмисних забутих. Для ельфів ця зрада залишається єдиним поясненням падіння Арлатану. У храмі Мітал Солас розповідає, що це могло бути неправильним
Depicts the
Red Wolf, Fen'Harel.
тлумаченням долійців, і насправді він був богом повстання.
In elven tales, he tricks their god into sealing themselves away in the beyond for all time, setting
Можливо, наслідком цього повстання проти тиранії богів, які погрузли у власній гордині та розборках, і стало заточення всіх богів та створення завіси. Разом з тим, ми знаємо долю ельфійської богині Мітал.
I knew
Вона наче приймає і розуміє неминучість та необхідність того, що зробив Фенхарел. Вона називає його старим другом, і їм обом шкода, що все так обернулося.
I am sorry
В свою чергу, тевінтерські магістри ступили не в золоте місто, де мав сидіти творець, як вчить церква, а в темницю забутого древнього бога, що і породило перший мор в Тедасі. Звичайно, залишається під питанням, як поріддя темряви попадають в темниці древніх богів, але ж і серед порідь є маги. Маю надію, що в новій частині нам все пояснять, включно з тим, що насправді сталося з Орлатаном та як пала ельфійська імперія Елвенан.
Allied to the gods.
Адже Солас говорив ще в Інквізиції, якщо я не помиляюсь, що ельфи самі винні в своєму занепаді, а сама їх історія та традиції з часом були втрачені та перекручені, що навіть долійці, які так пишаються підтримкою традицій, поняття не мають, що саме вони підтримують.
The veil is thinning. Can you feel it in your skin, tingling?
Взяти, до прикладу, Валаслін, письмо кров'ю, яке долійці наносять собі по досягненню повноліття як шанування когось із богів.
Then what I must tell you. The truth. Your face. The Vallaslin. In my journeys in the Fade, I have seen things.
Кожен малюнок символізує свого бога. В Інквізиції за умови роману Лавелан з
I have discovered what those marks mean.
They honor the elven gods.
Соласом він говорить, що це мітки рабів, і пропонує прибрати їх з обличчя інквізиторки.
No, they are slave markings. Or at least they were in the time.
Чи може це означати, що ельфійські боги буквально робили рабами власний народ?
Remember these gods. They will not rest until
А ще ця історія з ельфійськими богами наштовхує мене на думку, що це були могутні ельфійські маги, які просто зазналися і пали жертвою власної гордині, які поставили війну між собою вище живого в світі, вище свого народу, що і призвело до занепаду.
fearful, cowering. Power.
Звичайно, це не означає, що вони не могутні і їх не потрібно боятися. Це все мої теорії. Ви ж обов'язково діліться в коментарях своїми думками та теоріями. Я залюбки їх почитаю, та й іншим глядачам, думаю, теж буде цікаво. Ну і ще деякі деталі, помічені в трейлері з анонсом дати виходу. На початку нам показують ще одну варіацію Рука, я про зовнішній вигляд зараз, який попав в тінь. Судячи із цього, це паралельне місце тому, де Солас проводив ритуал, і, можливо, це саме те місце, де були закриті забуті ельфійські боги. Також на декілька секунд можна побачити, як повстають забуті боги перед Соласом, але там тільки дві постаті, коли за міфом богів троє. Судячи з трейлеру, Дарвін зустріне Грифона під час наших пригод, а не зразу буде з Грифоном. Неймовірну цікавість викликають фіолетові, скоріше всього, магічні крила Луканіса. Це поки ніяк не пояснюється, але, на мою думку, це пов'язано з антиванськими воронами. Крила, в принципі, нагадують пташині, а як ми знаємо, для Луканіса антиванські ворони – це сімейний бізнес, що як його предки заснували воронів, а в сім'ї передається Спадкове вміння з ось цими крилами. Ну або ж це наслідок магічних експериментів, як це було з Фенрісом в Dragon Age 2. Нам показують, як Белара досліджує якийсь магічний артефакт. Скоріше всього, це древній магічний ельфійський артефакт, схожий на якір з Інквізиції, залишки древньої магії, що давно забута і втрачена. Разом з новими поріддями темряви показують, що в Гардінг пробуджується магічна сила. Гноми, як ми знаємо, не володіють магією, але разом з тим ми пам'ятаємо Сендала, який вже робив дещо подібне в Dragon Age 2. Цікаво, як саме Гардінг почала пробуджувати таку силу і з чим це пов'язано. Можливо, якраз в новій частині розкриється щось нове саме про гномів і чому вони не володіють магією. А прикиньте, це ельфи вкрали в гномів магію. В сцені з Емріхом нам явно показують великий некрополь в Неварі, принаймні я так думаю. Чи означає це, що ми ще й в Неварі побуваємо? І що саме робить там Емріх? Що то за величезний скелет? Тут наче він його приручає, а в інших кадрах відчуття таке, наче в нас буде з ним битва. Ну і звичайно поява Моріган. Та ще й без тієї дивної сукні, яка була в Інквізиції. Крім того, Моріган почала носити головний убір, що схожий з тим, що був у Флемет. Ну і Моріган, як завжди, шикарна. Невідомо, яка її ціль, бо, як ми знаємо, в неї завжди є своя ціль та інтереси. Чи стала вона переродженням Флемет і, можливо, Мітал? Чи буде в новій частині її син, якщо в попередніх він був? І чи буде він відігравати якусь роль? Бо, як ми знаємо, він можливе переродження древнього бога. В будь-якому випадку я рада знову бачити Моріган. Тут також можна помітити скелета помічника Емріха, в деякі моменти явно видно вплив червоного ліріуму, якщо це не щось нове. Показують безліч осквернених драконів та навіть самого жахливого вовка, що бореться з забутими богами. Згадуючи, що вперше ми побачили жахливого вовка з маленької кам'яної статуетки в Dragon Age Origins, цей жахливий вовк дійсно вражає. Який шлях ми подолали. Ну і на цьому все. Найближчим часом нас ще чекає більше інформації від розробників згідно опублікованої ними дорожньої карти, котру ви зараз можете бачити на екрані. Я особисто чекаю більше інформації про компаньйонів. І якщо ви маєте що додати, обов'язково діліться в коментарях, раптом я щось пропустила, або у вас є якісь власні теорії. Обов'язково діліться, за кого ви плануєте грати, раса, клас, спеціалізація, передісторія і обов'язково кого ви плануєте романсити, якщо ви вже визначилися. Я ж своїми виборами поділюся вже на проходженні нової частини, тому підписуйтеся, щоб не пропустити. А поки запрошую вас на проходження Dragon Age Origins. Дякую вам за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви зараз бачите на екрані, за фінансову підтримку. Долучитися до спонсорів та отримати бонуси можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю і скоро побачимось!